Сьогодні відзначаємо Всесвітній день коктейлів, а двадцять першого травня – Міжнародний день чаю. Які напої полюбляють бродівчани? Давайте запитаємо. Скажіть, будь ласка, який ваш улюблений напій? Сьогодні відзначаємо день коктейлів.
Мохіто.
А чому?
Солодкий, ну, подобається просто.
А ваш?
Немає. Немає улюблених коктейлів.
А який ваш улюблений чай? Бо двадцять першого травня будемо відзначати Міжнародний день чаю.
Фруктовий.
А любите більше пи- пити з цукром чи без?
З цукром.
А як вважаєте, корисніше для здоров'я? З цукром чи без цукру пити?
Без.
Кава — мій улюблений напій.
Як вважаєте, краще пити каву з цукром чи без цукру? І як корисніше?
Я зазвичай люблю без цукру, з молоком.
Чай. Трав'яний.
А любите більше пити з цукром чи без?
З одною ложкою цукру.
А ваш який улюблений напій?
Також чай.
А любите соки, молочні коктейлі?
Так. Молочний коктейль.
Банановий.
А де найсмачніший коктейль у Бродах можна скуштувати?
М, В піцерії. Е, В імперії.
А чи в домашніх умовах твоя мама робить коктейлі?
Ні.
А як думаєш, кращий в домашніх умовах що зробити чи в кафе?
В домашніх.
А вам який найбільше подобається напій?
Е, коктейль.
Де найкращий у Бродах?
Ла кафе.
А чаї любите?
Так.
Який найбільше подобається чай?
Від Ловаре в домашніх умовах. Тисяча одна ніч.
Як вважаєте, який напій, напій в Україні займає перше місце за популярністю?
Коктейль або мохіто.
Ні, вода. А друге місце, який напій е, займає в Україні?
М, Чай.
Кока-кола. Якраз такий напій, який дуже любите. Любите пити Кока-колу? А чому?
Дуже. М, Вона солодка.
А як вважаєте, чи вона має позитивні, позитивні властивості для здоров'я людини?
М, Ні.
Тому краще замість Кока-коли що можна пити?
Чай.
Мій? Молоко.
А чому?
Ну, люблю.
Кока-кола.
А чому?
Ну, не знаю. Я її найбільше купую.
Як вважаєте, корисніше випити соку чи Кока-коли?
Соку.
А чому?
Е, бо в, в, в соці більше вітамінів.
А ваш який напу- м, улюблений напій?
Фреш.
Який, з яких фруктів?
Е, з малини.
А ви любите більше домашній фреш чи, можливо, в кафе?
М, Це такий е, напій. Продається в Аврорі і в е, А Т Б. Тільки в А Т Б алкогольний, а я беру в Аврорі безалкогольний.
Е, Ще скажіть, який ваш улюблений коктейль?
М, Полуниця і м'ята.
А краще, е, думаєте, краще спробувати в домашніх умовах коктейль зробити чи в кафе?
Домашніх.
Чи ваша мама вам робить коктейль вдома- вдома?
А деколи мама, деколи я з мамою.
Дякуємо. І ще, як вважаєте, краще е, пити чай з цукром чи без?
Я думаю, ну це як е, хто любить. Я люблю з цукром. У мене мама п'є з е, глютеном.
Е, Де ще найкращий можна попробувати чай у Бродах?
М, Я навіть не знаю. Напевно, вдома тільки зробити.
Мій особисто? Чай зелений.
А більше любите пити з цукром чи без?
Без. Я цукру взагалі не любитель. Не любитель.
А чому?
Не знаю, ми постійно до дяді Юри приходимо на каву.
А більше подобається пити е, з цукром, з вершками чи без?
М, Цукру, але чуть-чуть. На пів ложечки або
А як вважаєте, краще, е, корисніше пити е, з цукром чи без? Як ти вважаєш?
Без.
А який твій улюблений напій?
Живчик.
Як вважаєте, який напій займає перше місце в Україні за популярністю?
А, <laughs> ні, ну залежить як для кого. Для нас кава, для дітей живчик, так?
Е, Перше місце займає вода. А яке друге місце, який напій займає? Такий, який, який дуже люблять пити діти і дорослі, в тому числі. Кока-кола. Як вважаєте, краще випити Кока-коли чи узвару?
узвар.
А кава? Айс вата.
Кока-кола.
А чому?
Тому що вона в ній багато цукру, я таке люблю. Я люблю все цукрове. Я не люблю зовсім солоного, солоних продуктів.
А як вважаєте, краще випити узвар чи Кока-колу?
Узвар.
А скажіть, чай ви любите пити?
Дуже люблю. Можу багато кружок на день випити.
Де найкращий чай у Бродах?
Навіть не знаю, в Бродах навіть не куштувала.
Чи подобається вам е, пити коктейлі?
Подобається, я люблю коктейлі.
Який найбільше подобається?
Молочний.
А де найкращий коктейль у нашому місті можна попити?
Мені здається, в Лемберзі.
Кава.
А більше любите пити з цукром чи без?
З цукром.
А як вважаєте, корисніше з цукром чи без пити?
Напевно, без, <laughs> але так не смачно.
Ну, кава, капучино.
А де найсмачніша кава і капучино у Бродах?
Не знаю. Не місцева.
А ваш, який улюблений напій?
Чай каркаде.
А чи любите робити коктейлі в домашніх умовах?
Е, так, люблю.
Як вважаєте, де, е, де найкращий коктейль у Бродах можна попити?
Ну, я тут не місна, я приїжджаю, але можливо, Ваніла Таун.
Дякуємо. Ще, ще таке одне питання. Як вважаєте, який найпопулярніший е, напій в Україні?
Ну, я думаю, чай, кава.
Вода. Це за- займає цей напій перше місце в Україні.
Зелений, а коктейль молочний.
Кока-кола.
А чому?
Не знаю, тому що так.
А чи любите чай пити?
Ну, буває. Більше люблю каву.
Де найсмачніша кава у Бродах?
Кофі дев'яносто три. От там, там насправді для мене особисто саме смачніша кава, да.
А Як вважаєте, корисніше пити каву з цукром чи без?
Я думаю, що без.
А чому?
Ну, тому що забагато цу- багато цукру шкодить для здоров'я.
Каву.
З цукром чи без?
Без.
Як вважаєте, краще пити е, корисніше для з- людини здоров'я е, з цукром чи без?
Думаю, що без.
Воскрес. Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день коктейлів. Який ваш улюблений напій?
Ніколи не пив коктейлів. Ви маєте на увазі е, алкогольні?
Можуть бути з- з- будь-які. Молочний коктейль, соки.
Не відповім на це питання вам.
А скажіть, який улюблений чай?
Улюблений чай. Е, Дуже часто купую чай е, м, Азерчай.
Е, Дякую. Що скажіть, де у Бродах можна посмакувати?
Я не знаю, я не місцевий.
Шейк, напевно.
А де найкращий на- такий напій можна у Бродах посмакувати?
Кафе «Таблетка» в парку.
Який? Газований чи ні?
Е, Будь-який. Сьогодні відзначаємо День коктейлів, а двадцять першого травня е, День чаю. А де найсмачніше мохіто можна у Бродах?
Я не знаю, не ходжу.
А чи любите готувати домашні коктейлі?
Так.
А з яких продуктів і який най... ваш найкращий?
Лимон і газована вода.
Мохіто.
А чому?
Не знаю, більше смакує.
Шоколадний, напевно.
А де найсмачніший коктейль такий можна в Бродах спробувати?
Думаю, в старому млині.
А чи любите робити домашні коктейлі?
Так буває.
Чи подобається вам чай?
Так.
А який найбільше?
М'ятний.
З цукром чи без?
З цукром.
Мохіто.
А де найсмачніше мохіто у Бродах?
Молоко.
Моджо.
А де його можна придбати в Бродах?
Ну, його зараз не заводять, можна в делікатесах, та можна було в Дімаксі. Але Дімакс закривають.
А які напої, можливо, ти чи твоя мама робить в домашніх умовах?
М, можна компот і е, яблучний сік.
Мохіто.
А де е, в Бродах можна е, попробувати такого смачного коктейлю?
дев'яносто три.
Я не п'ю.
А також двадцять першого травня Міжнародний день чаю. Який вам чай до вподоби?
Чорний.
З чай, е, з цукром чи без?
Е, з цукром.
Кока-кола чи узвар?
Узвар.
А чому?
Не знаю, ну мені газованого не можна.
А більше з цукром любите пити чи без?
Під настрій.
Дякуємо. А який твій улюблений напій?
Кава. Кава.
А які тобі соки по- подобається пити?
Яблучний.
Чому?
Він смачний.
Дякуємо, гарного дня. А який ваш улюблений напій? Пишіть нам у коментарях.